Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні ми готуємо ось таку смачну, досить незвичну страву із простих і таких звичних курячих шлунків. В чергу нам потрібно підготувати наші шлунки. В мене тут шістсот грам, і в мене курячі і качині шлунки, ну десь приблизно шістдесят, сорок, шістдесят відсотків курячих і сорок відсотків качиних. В принципі, які будуть шлунки, особливого значення це не має, оскільки вони варяться одинаково довго. Для початку їх потрібно добре помити і зачистити. Після того, як зачистили, порізати на шматочки, ну я, в принципі, вже всю цю процедуру зробила, ось ріжемо на такі шматочки. В залежності від розміру шлунку на дві, на три, можливо, навіть на чотири частинки. І заливаємо їх холодною водою. В такому положенні залишаємо на тридцять хвилин. Після того, як пройде півгодинки, всю воду нам потрібно шлунків злити. І тут я вже поставила кастрюлю, і в мене вже кипить вода. Тепер всі шлунки я відправляю в кип'ячу воду. Всі шлунки я додала, тепер вони в мене знову повторно закипіли, зменшую вогонь до маленького. І ось ця пінка, що в нас тут утворюється, її потрібно всю прибрати, або вона не зіпсувала нам смак майбутньої страви. Після того, як я приберу пінку, я закрию каструльку кришечкою і на маленькому вогні проварю шлунки ще півгодини. Після того, як наші шлунки проварилися вже півгодинки, я сюди додаю трошки більше, аніж пів чайної ложки солі. Далі, ось такі в мене суміш перців. Я сюди також десь пів чайної ложки. Якщо немає таких сумішей перців, можна звичайного чорного перцю додати, наприклад, із духмяним. І сюди ж додаю лавровий листочок. Ще хотіла сказати, стосовно того, поки наші шлунки варилися півгодинки, якщо в цей час з'являлася пінка, її обов'язково слід було прибирати. Так, тепер закрию кришкою і буду готувати шлунки до повної її готовності. Поки шлунки наші варяться, ми підготуємо овочі. Так, у мене тут цибуля, морква і перець. Е, в принципі, овочі можна брати в різних кількостях. Е, наприклад, мені подобається більше цибулі, я, більше цибулі, я беру її найбільше, все інше було в менших кількостях. Якщо, наприклад, ви любите більше моркву, чи взагалі ви любите, щоб було багато моркви, будь ласка, беріть моркви побільше. Якщо любите багато перцю болгарського, також можна взяти його побільше. Якщо чогось не любите, звичайно, це можна виключити. Отож, сковорідка в мене розігрівається, додала сюди я вже олію і тепер викладаю цибулю і моркву. До речі, забула сказати, ступень нарізки також значення тут не матиме.
Я цибулю порізала напівкільцями тоненькими і моркву я порізала соломкою. Можете, звичайно, цибулю порізати кубиками, моркву натерти на терці. Ще раз повторюю, що це ніякого значення не має. Як вам подобається, як ви звикли, будь ласка, так і нарізайте. І так само регулюйте кількість доданих овочів, чомусь, чогось любите більше, чогось менше. Це теж все на свій смак. Так, тепер сюди у сковорідку я відразу додаю перець. Перець я ось порізала такими ось не дуже маленькими шматочками. Перець, до речі, в мене з минулого урожаю, тому він морожений, тому що цього урожаю ще немає, тому додаю морожений. Якщо маєте свіжий, звичайно, додавайте свіжий. Якщо не любите, взагалі не додавайте. Так, тепер на вогні, ну, в мене це трішки нижче, ніж середній, мені потрібно всі свої овочі довести до готовності. Ні солити, ані ніяких спецій додавати сюди я не буду. Приготувалися мої овочі, до речі, в процесі їх потрібно було перемішувати, і сковорідку я ще додатково накрила кришкою. І приготувалися вже шлунки. Тепер, як бачите, овочі я з сковорідки прибрала. Тепер всю ж сковорідку, де обсмажувала овочі, тушкувала, викидаю шлунки готові. І за потреби у сковорідку можна додати олії, я ще буквально столову ложечку налила. І тепер на середньому вогні ми шлунки трошки підсмажимо. Зажарювати прямо їх не потрібно, просто злегка. Пройшло буквально декілька хвилиночок. Тепер сюди я додаватиму. У мене отут сто міліграм соєвого соусу, і сюди я вже додала часник сушений і суміш перців. І тепер обов'язково потрібно зменшити вогонь. І тепер додаю сюди нашу, так би мовити, заправку. І все добре перемішую. Хочу нагадати, що всі інгредієнти та їх кількість я обов'язково залишаю в описі під відео та на початку цього відео. І тепер ще пару хвилиночок уже потримаємо шлунки у нашому соусі. Ще буквально через три-чотири хвилинки додаємо сюди наші овочі і перемішуємо. До речі, шлунки теж поки в соєвому соусі були, я їх за ці хвилинки декілька разів перемішала. Так, додаю овочі, все добре перемішую.
І залишу ще на хвилинку-дві, щоб просто все між собою добре з'єдналося і всі аромати теж перемішалися. Тепер у сковорідку я додам буквально п'ятдесят мілілітрів бульйону, в якому готувалися наші шлунки. До речі, бульйон абсолютно повноцінний, на його основі можна зварити суп або процідити і заморозити, і потім десь використати, кудись додати в якусь страву. Так, перемішую. І тепер накрию сковорідку кришкою і на малому вогні хвилиночок десять ще протушкую. Ну ось і все із досить простих і звичних шлунків ми приготували ось таку незвичайну страву. Залишилось додати до неї будь-який гарнір, і ми матимемо повноцінний обід. Тож спробуйте приготувати і ви, і я впевнена, що вам сподобається. У мене на сьогодні все. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал та готуйте разом зі мною. Всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.